Друзі, всім привіт! Це канал Фрітайм і наш розважальний подкаст.
Ми раді вас бачити і сподіваюся, ви також раді нас бачити. Дуже дякуємо за ваші підписки, шери, коментарі, лайки, позитивні, негативні, будь-які. Все це допомагає нам просуватись, і ваш улюблений канал, канал Фрітайм. Давайте разом ставати друзями і проводити круто час. А що там відбувається, до речі?
Я не знаю, у нас яка, якась дискотека почалася. Може, може ми хтось сів на пульт? Антон, ти щось чув про е, Super Bowl?
Чесно кажучи, чув про Супербол.
Угу.
Я, по-перше, на жаль, не цікавлюсь е- американським футболом, тому що я його не розумію, але про Супербол я чую кожного року, він відбувається, якщо не помиляюсь, і там завжди якісь прикольні, круті рекламні компанії з'являються, і бренди, які себе рекламують, і точно знаю, що там дуже дорога реклама.
Угу. Е, кажуть, що тридцятисекундний ролик в цьому році, принаймні, коштував вісім мільйонів доларів.
Це все, що я про це знаю.
Весь світ бачить цю рекламу, весь світ її обговорює. Зокрема, тому що вона зазвичай виходить за рамки адекватності і якихось прийнятних таких шаблонів. І я тобі пропоную сьогодні пограти в дуже просту гру, насправді.
Так.
Тобі треба буде здогадатися, правда це чи брехня. У мене є чотири ролики, чотири реклами, і я тобі просто словами буду їх описувати.
Угу.
Якісь були на Супербоулі дві тисячі двадцять п'ятого року показані, а якісь вигадані мною, зізнаюсь, не без допомоги штучного інтелекту.
Угу.
Перший ролик. В якомусь барі хлопець тримає пачку чипсів, яка починає з ним розмовляти. Він дує в цю пачку, вусатий чоловік сидить біля будинку, його вуса відриваються та летять від нього. Те саме відбувається у тренера, який дає інтерв'ю. Потім у баскетболіста під час матчу просто відриваються вуса. Вуса відпадають у картоплини. Всі вуса е, залітають в супермаркет, піднімають чипси і потім врізаються в скло. Чи е, насправді такий е, рекламний ролик існує?
Я думаю, що ні.
Ти думаєш, що такого ролику не існує, що я його вигадав разом зі штучним інтелектом?
Да, що ти його вигадав. Так. <laughs> А він існує. Окей, не вгадав.
Окей, наступний ролик. По африканській савані їде відкритий туристичний джип. Він зупиняється. Всередині джипу група туристів і один чоловік у капелюсі дивиться у бінокль. Під великим деревом сидить лев в оточенні левиць. У лева обличчя Меттью МакКонахі. Він дістає пляшку популярного газованого напою.
Відкриває та п'є його. Потім робить глибокий вдих і розганяється в напрямку переляканих туристів. У повітрі лев робить сальто, приземляється на заднє сидіння джипу та з усмішкою протягує пепсі жінці, що сидить поруч.
А це було за планом, що ти сказав слово «Пепсі»?
А, окей.
<laughs> Тобто перший раз Паша каже одного бренду, а потім в кінці він протягує «Пепсі», і я вважаю, що так, такий ролик міг існувати.
Ні, ти не вгадав, це я зі штучним інтелектом, з чатом джі пі ті вигадали отой ролик з Меттью МакКонахі.
Угу.
Ролик, який нас надихнув, це була реклама Mountain Dew. Так, остання спроба. Окей, Антон, тут уважно.
Ну, за логікою, мені здається, що ось це повинно бути.
Ну ти от уяви просто собі, чи, чи може таке існувати.
Я, я кожного разу уявляю.
На. Честер, що любить Чітос, стоїть на пагорбі та говорить у рацію. А поруч стоїть мопс в підгузках. Сотні такс, одягнених у костюми хот-догів, біжать вниз по схилу. Вони вже біжать містом, по даху біжить містер Пропер. З неба десантуються рожеві кролики Energizer з парашутами. Усі вони збираються біля одного будинку, де на ганку стоїть хлопець з реклами Old Spice. Замість «Я на коні» він каже «Я на ганку».
Вау. Слухай, ну це точно могло існувати, поясню чому. Тому що тут використовується багато брендів. Вони, за, за моєю логікою, могли а, скинутись а, по пару мільйонів і зробити таку крінжову рекламу для того, щоб прорекламувати свої продукції.
Такий ролик дійсно існує. Ти вгадав.
У-у-у.
Я тебе вітаю, давай його разом подивимось.
Нарешті.
Old Spice. І це реклама доставки. Насправді, Антон, я тобі дуже раджу, і вам, друзі, раджу, ну, після е, нашого випуску ще подивитися е, добірки реклам з Супербоулу. Цього року, попередніх років, абсолютно все може бути цікавим, яскравим, навіть якщо це трошки абсурдне. Е, Антон, я не знаю, чи бачать наші глядачі, то, напевно, ти їм зможеш показати, е, якщо що ми да, то, трошки зазумимо.
Напис на моєму лонгу?
Так, у тебе напис «Україна тут всередині». Тут вже щось з OnlyFans, у тебе якась поза.
<laughs> Ні, для OnlyFans небагато.
Е, окей, окей, все, все. Надто, надто понесло вже.
<laughs> Відверто. Не на третьому випуску, окей. Трошки пізніше.
<laughs> Це, це в наступному випуску.
На, п'я... на п'ятому, добре.
Підпишіться на канал обов'язково, щоб не пропустити цей епізод. Україна тут всередині. Дуже класний патріотичний напис. Я хотів би з тобою поговорити про Різні країни світу, чим вони славляться. І ми попросили чат джі пі ті описати певні країни, доволі відомі країни, трьома прикметниками. І зараз по цих прикметниках будемо по черзі вгадувати, що це за країна. Гостра, фестивальна, сонячна.
Бразилія.
Ні, моя підказка – піраміди.
Єгипет.
Ну, надто на поверхні. Гостра, фестивальна, сонячна, у тебе третя спроба.
Гостра. Просто для мене гостра це не дуже класна їжа, щось з гострої. Я прям не знаю, гостра, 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 гостра.
А їм класно, вони прям кайфують.
Чилі.
Близько, це Мексика.
А, Мексика, окей.
А піраміди, відповідно, піраміди ацтеків. Поїхали далі, твоя країна.
Так, тепер моя. Окей. Пристрасна, контрастна, колоритна.
Грузія.
Ні.
Окей. Пристрасна, контрастна, колоритна. Іспанія.
Ні, майже. А, країна починається на літеру А, назва цієї країни.
Аргентина.
Правильно. <laughs> В Аргентині, щоб ти знав, розташована найдовша вулиця в світі.
Вау. Скільки?
чотирнадцять і сім кілометрів.
чотирнадцять і сім кілометрів – це довше, ніж Берестейський проспект, так?
Вона проходить <laughs> через кілька районів міста.
Технологічна, традиційна, мультяшна.
Японія.
Так, це абсолютно правильно. Там є острів котів та кроликів. Е, я думаю, що ми покажемо навіть фото.
Угу. Тасіро, да, має назву острів котів.
Е, тут інші назви. Е, острів Аошима, е, де живуть сотні котів, і Окуносіма, острів кроликів. Острів котів і острів кроликів. Там їх значно більше, ніж людей.
Романтична, вишукана, мистецька. Давай, з першої спроби.
Франція.
Вау! Правильна відповідь.
Клас.
Молодець.
Супер.
У Франції є єдине унікальне село під назвою Вай.
Why, why?
Одна літера.
Запитав би я.
Ти розумієш?
Угу.
Це найкоротша назва населеного пункту у світі. Вона походить від скандинавського слова, що означає річка.
Нейтральна, гірська, шоколадна. Нейтральна, гірська, шоколадна.
А, Швейцарія.
Так, це Швейцарія. В цій країні найбільше бункерів на душу населення. У Швейцарії під кожним будинком є бомбосховище. Уряд зобов'язав будувати бункери, щоб у разі війни забезпечити укриття для всіх жителів. Ось так, нейтральна Швейцарія. Але готова до всього.
Круто. Ні, молодці. Затишна, середньовічна, пивна.
Німеччина.
Ні.
Ні, Бельгія.
Ні.
Я, я не знаю.
Ваші відповіді в коментарі. І це, здаєшся?
Все, я здаюсь.
І це Чехія.
Точно, Чехія.
Чехія має найбільше споживання пива на душу населення у світі.
Як? Та, ну звісно.
А в середньому чехи випивають скільки літрів пива на рік, як ти вважаєш?
На рік один чех в середньому. двісті.
Близько сто вісімдесят а, літрів пива на рік. На людину.
Ну, це, це е, келих е, раз на два дні. Дика острівна е, серфінгова.
Дико.
Австралія.
Абсолютно точно, так. дев'яносто відсотків тварин і рослин в Австралії не зустрічаються ніде у світі. А ще одні з найнебезпечніших змій і павуків. І дуже багато мемів про Австралію, що просто виходиш на вулицю і тебе з'їдає щось.
Різноманітна, амбітна, динамічна. Ну, туди їдуть, давай підказку, туди їдуть з, е, всі, хто туди потрапляє, скоріш за все, їдуть туди з дуже амбітними цілями і максимально зарядженими, тому що якщо, на мій погляд, туди їхати без таких,
Це про американську мрію, це США.
так?
Вау, клас.
Молодець.
Бірюзова, острівна, райська.
Бірюзова, острівна, райська.
Угу. Угу. Угу.
Райська, ну, райська насолода, це щось з Баунті, Баунті, так, це райська насолода, це, та, я так розумію, так, це якийсь острів, але білий пісок, так.
Рекламу Баунті згадай. Так, так, так. Так. Білий пісок. Угу. Ну, найчастіше можна почути: «Любий, звозиш мене на...»
Балі. Любий, звозиш мене на Індонезійські острови. <laughs>
Окей, це Мальдіви. Це найнижча країна на планеті, і її середня висота над рівнем моря лише півтора метри, уяви. І найвища точка а два і чотири метри.
Серйозно?
Так. І насправді цей архіпелаг, він знаходиться під загрозою затоплення, тому цілком ймовірно, що років через сто Мальдів як таких вже не буде.
Треба швидше їхати на Мальдіви. Спекотна, загадкова, пустельна.
Судан.
<laughs> Е, так, можливо, але, але це про Лівію.
Загадковий. А...
Близько дев'яносто відсотків території Лівії займає пустеля Сахара, що робить її однією з найпопулярніших країн світу.
Угу.
Деякі райони не бачили дощу десятиліттями. Уявляєш?
Жах. Прикольно, ми з тобою фактично таку невеличку подорож влаштували цікавими країнами.
Класно, я навіть уявив, мені складно було з Мальдівами.
А мені з Ліваном.
<laughs> Так, так.
Ну, це було несподівано. Я, я такий думаю, ну, треба обирати щось популярне. Ну, дійсно, Мальдіви теж.
Лі, лі, не Ліваном, а Лівією.
А, ну от.
<laughs> Тобі точно було складно.
Лівія, Судан, Ліван. Там країн сорок підходить під твій опис. У мене є гра, яку я купив в Аврорі. Тут є картинки, ну, елементарна гра. Якщо ти неправильно називаєш, чи не можеш назвати і пасуєш, є покарання.
Так. Угу.
І це покарання, воно у нас на руках. Як бачите, отут резинки. Фух, будемо зараз страждати.
А, а скільки часу? Три секунди, одна, дві.
Три секунди.
<clears throat> Три секунди або...
У мене вже рука болить.
Ну, це було неприємно.
Це пароплан. Це дельтаплан. Лупаш.
У. <laughs> А, це, не знаю. І це був кінохлоповка.
Це хлоповка. Кінохлоповка.
Ау!
Це е- лемур. Це довгоп'ят. Боже.
Довгоп'ят? <laughs> Довгоп'ят.
Так.
Так, це кит. І це касатка.
Це касатка.
А! Ай, Павло!
Вибач. Ну ти, ну ти теж можеш мене не жаліти особливо.
Неприємненько.
Торба. Ні, це картата сумка.
Картата сумка.
Картата сумка. Ну це було легко, можеш лупанути, бо я прям не відчуваю від... О, відчуваю відповідальність.
Так я тепер, да?
Тепер ти, да.
А, шотландська юбка.
Кілт.
Кілт. Oh, yes!
Водостік. Ринва.
Ринва.
От тобі мовний інсайт.
А ми хоч щось е, вгадаємо? Стетоскоп.
А може фонендоскоп? Стетоскоп.
Стетоскоп. Вау, я молодець.
Окей, ти вгадав. Да, до, до себе клади.
<clears throat>
Це хула-хуп. Це хула-хуп.
Капелюх. <laughs>
Це точно не капелюх.
Роуч. Це роуч.
Роуч, папа Роуч. Це дуже смердюча фігня в Таїланді є. Це...
Паш, я тебе вже б'ю.
Добре, ти мене б'єш. Це дуріан.
Дуріан.
Дурний дуріан.
Тачанка. Хай це буде та... <laughs>
Окей. Кравчучка, так?
Кравчучка.
Кравчучка, так. На честь Ель Кравчука назвали.
Ш, ш, ш. Та-та. Саме його.
Я знав, але забув. От, знаєш, як в школі відповідаю.
Так.
Ну все, бий. Карамболь. Оце вона.
Карамболь, серйозно?
К- карамбіль мій.
І це су- сухо, сухо, су... Паш, не підказуй. Я може хочу отримати.
Це соромно.
Отримати. <laughs> Це соромно?
Окей, ну ладно, ладно, нормально. Ні, це не соромно, це окей, не знати.
Да. Скажи це карамболю.
Та в мене тут пачка ціла.
Е, це е, сухоцвіт. Це дідух.
Це дідух, так.
Ну я його бачив інакшим.
Я дим, думаю, що на
Бий, бий. Ух.
дідусі чи на дідусі ми якраз і будемо закінчувати цю гру, бо у нас червона рука.
А, скільки, скільки ти у себе а, виграв? У мене чотири.
Раз, два, три, чотири теж все, нічия, супер. Не забудьте поставити лайк і підписатися, якщо ще цього не зробили.